Всіх вітаю! Сьогодні вам презентую однокімнатну квартиру ЖК Лісопарковий. У нас сьомий поверх з 13. Тут у нас вхідна зона, як ви зрозуміли, це ванна кімната з різними підсвітками. Безпосередньо самою ванною. Мене ви знаєте як ріелтор Павло МиколаЙОвич. І так ми поїхали. Бойлер на підігрів води, але в ЖК Лісопарку автономна котельна газова, тобто на даху своє опалення. Це кухонна зона. У нас тут такий французький балкончик. Там зона відпочинку. Вид на 600-річчя, на всю вишеньку. Всі меблі, техніка, що ви бачите, все залишиться в квартирі. Проходимо безпосередньо в саму спальню. У нас 42 квадратних метра. Все в світлих тонах, куча різного освітлення, підсвіток. І це, до речі, все плитка, тобто не шпалери. І, звісно, на підлозі плитка, підлога з підігрівом. Дзвоніть, пишіть, а ціну ми ще не знаємо. <laughs> Я можу потім підписати, розказати. Все, до зустрічі.